Привіт! Напевно, коло – головна геометрична фігура у нашому всесвіті. Достатньо подивитись на форму орбіт планет, чи на колесо, чи на штукенці, які можна побачити на молекулярному рівні. Коло нам буде зустрічатись знову і знову, тому, вважаю, нам слід поговорити про його властивості. По-перше, коли люди відкрили для себе коло, щоб зрозуміти це, слід просто подивитись на Луну. Вони, мабуть, стали міркувати. А які ж якості у будь-якого кола? Перш за все, вони, можливо, сказали собі, що коло – це всі точки, які однаково віддалені від центру. Усі ці точки по периметру однаково віддалені від центру, який знаходиться ось тут. Наступне, що цікаво знати, це чому дорівнює ось ця відстань, яка однакова для всіх точок, на які вони віддалені від центру. Ось ця відстань. Ми називаємо її радіусом. Це просто відстань від центру до країв кола. Якщо цей радіус дорівнює три сантиметри, то цей радіус також буде дорівнювати три сантиметри. І ось цей радіус також буде дорівнювати три сантиметри. Його довжина ніколи не змінюється. За визначенням коло – це усі точки, які віддалені від центру на однакову відстань. І ця відстань називається радіусом. Наступне питання, яке нас цікавить, це товщина кола. Наскільки воно широке у своєму найширшому місці? Якщо ви просто розрізали його у найширшому місці, чому б дорівнювала ця відстань? Замість цього місця я могла б обрати, наприклад, ось це. Але б я не стала різати його тут, тому що це не найширша його частина. Є багато способів розрізати коло у найширшому місці. Ми щойно визначили радіус, а тепер бачимо, що найширша частина кола проходить через його центр і продовжується ось сюди. Тобто це два радіуси. Ось у вас один радіус і тут один. Відстань між двома точками у найширшій частині кола називається діаметром. Значить, це діаметр кола. У нього дуже просте відношення до радіуса. Діаметр дорівнює радіусу, помноженому на два. Тепер наступний цікавий момент, про який слід поміркувати, чому дорівнює довжина межі кола. Тобто, якщо б ви взяли рулетку і виміряли нею навкруги кола ось так, чому б дорівнювала ця відстань? Це називається довжиною окружності кола. Ми вже знаємо, як співвідноситься діаметр з радіусом, але як співвідноситься довжина окружності, наприклад, з діаметром. Якщо ви ще не звикли до діаметру, ми можемо обчислити те, як вона відноситься до радіусу.
Багато тисяч років тому люди брали мірні стрічки, які ми зараз називаємо сантиметрами, і вимірювали ними довжину окружності і радіуси. Вони виміряли довжину окружності кола і отримали приблизно три. Далі вони виміряли радіус кола ось тут чи діаметр і вирішили, що, судячи з усього, діаметр дорівнює одиниці. Нас хвилює співвідношення. Давайте я напишу це ось так. Співвідношення довжини окружності з діаметром. Припустимо, що у людей було ось це коло, і вимірявши його окружність поганою мірною стрічкою, вони сказали, що ця відстань буде дорівнювати приблизно три метри. Якщо я виміряю діаметр кола, то побачу, що він дорівнює приблизно одиниці. Це цікаво. Можливо, відношення довжини окружності до діаметра три до одиниці. Значить, можливо, довжина окружності завжди у три рази більше діаметра. Ці люди вимірювали просто для цього кола, а тепер, припустимо, у них був інший кут. Ось так. Я намалювала його трошки менше. Припустимо, люди вимірювали довжину окружності цього кола, позначимо її буквою С, і знайшли, що вона приблизно дорівнює шість сантиметрів. Тоді були огидні рулетки. Потім люди визначили, що діаметр дорівнює приблизно два сантиметри. Значить, відношення довжини кола до діаметра знову приблизно три до одного. Можливо, це властивість кола. Можливо, відношення довжини окружності до діаметра завжди однаково для будь-якого кола. Люди вирішили, що треба вивчати далі. Вони дістали мірні стрічки трошки краще. Завдяки цьому люди визначили, що діаметр дорівнює точно одиниці. Мій діаметр дорівнює точно одиниці, але коли я вимірюю окружність, виходить, що її довжина ближче до три цілих однієї десятої. Те ж саме і тут. Люди помітили, що це число ближче до трьох цілих однієї десятої. Вони стали вимірювати точніше, потім ще точніше, і зрозуміли, що у них виходить одне і те ж число. І коли вони ще точніше виміряли, то вийшло три кома чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять. Вони продовжували і далі додавати сюди цифри, вимірюючи все точніше і точніше. І це було дивне надприродне число, яке з'являлося знову і знову. Відношення довжини окружності до діаметра було цим чарівним числом, яке назвали, як ви, мабуть, вже здогадалися, числом π. Чи можна його ще записати з такою грецькою буквою π? Ну, дуже кумедне, правда? Пі, як ото, знаєте, у фільмах, коли не можна щось сказати, то кажуть пі. До речі, у мене є друг один, його називають Пімен, тому що він пам'ятає число пі, там, знаєте, після коми двадцять чи навіть тридцять е, значень. От якщо ви запам'ятаєте, то вас також будуть називати Піменом. Але продовжимо.
Ми знаємо, чи точніше я вам зараз скажу, що відношення довжини окружності до діаметра, коли я кажу відношення, то маю на увазі, що якщо поділити довжину окружності на діаметр, то ми отримуємо π. Π – це просте число. Я могла б написати три цілих чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять і продовжувати далі і далі, але це б зайняло надто багато місця і було б незручно у підрахунках. Тому люди просто пишуть грецьку букву π тут. Як нам обчислити це відношення? Ми можемо помножити обидві частини на діаметр і можемо сказати, що довжина окружності дорівнює π, яке помножене на діаметр. Чи оскільки діаметр дорівнює радіусу, який помножений на два, то ми б могли сказати, що довжина окружності дорівнює π, яке помножене на два, яке помножене на радіус. Запис, який ви зустрінете частіше, це два пі ар. Давайте подивимось, як це використати у деяких завданнях. Припустимо, у мене ось таке коло, і у нього є радіус. Він дорівнює трьом. А, давайте я це запишу. Отже, давайте додамо одиниці виміру. Хай буде три метри. Чому дорівнює довжина окружності цього кола? Довжина окружності – це два помножити на π помножити на радіус, що дорівнює шість метрів, які помножені на π чи шість пі метрів. Я можу це перемножити. Пам'ятайте, що π – це просте число, воно дорівнює три цілих чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять і продовжується до нескінченності. Значить, якщо я помножу це число на шість, то в мене повинно вийти вісімнадцять з гаком. Якщо у вас є цей як його калькулятор, то ви можете це перемножити, але людям зручніше просто залишати тут π. Я не знаю, скільки буде шість помножити на три цілих чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять, бо я дуже погано рахую. Можливо, у вас вийде щось ближче до дев'ятнадцяти чи вісімнадцяти, може вісімнадцять з гаком. Ви знаєте, що таке гак? Я також не знаю, але здогадуюсь. Замість того, щоб писати це число, ви пишете ось тут шість пі. Взагалі-то я вважаю, що якщо б ви помножили, то у відповіді було б більше дев'ятнадцяти. Тепер давайте знайдемо відповідь на інше питаннячко. Чому дорівнює діаметр кола? Якщо радіус дорівнює три, діаметр буде вдвічі більше за це. Тобто три помножити на два, чи три плюс три буде дорівнювати шість метрів. Отже, довжина окружності дорівнює шість пі, діаметр дорівнює шість метрів, а радіус три метри. Тепер давайте діяти інакше. Припустимо, у мене є інше коло, і довжина його окружності десять метрів. Це довжина окружності нашого кола. Скажемо, що ви виміряли його окружність рулеткою, хтось у вас спитав, чому дорівнює діаметр цього кола? Ми знаємо, що діаметр, який помножений на пі, чи навпаки пі помножене на діаметр, це довжина окружності. Вона у нас дорівнює десять метрів. Задля того, щоб вирішити це рівняння, ми просто розділимо обидві його частини на пі. Діаметр буде дорівнювати десять метрів, які поділені на пі, чи десять розділити на пі метрів. Це просте число.
Якщо у вас є калькулятор, то ви б могли поділити десять на три кома чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять, і у вас вийшло б три з гаком метрів. На жаль, я не можу поділити це без калькулятора. А, але це просте число. Однак ми часто залишаємо і так, без змін. Тепер чому дорівнює радіус? Він дорівнює половині діаметра. Якщо нам потрібно знайти радіус, то ми просто помножуємо на одну другу. Отже, у вас виходить одна друга помножити на десять, яке розділене на π, дорівнює одна друга помножене на десять. Чи ви просто ділите числівник і знаменник на два і отримуєте п'ять. Значить, правильна відповідь п'ять розділене на π. Тобто радіус дорівнює п'ять, яке розділене на π. Я вважаю, що людей збиває з пантелику те, що π – це число. Π – це просто три кома чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять, і воно продовжується до нескінченності. Взагалі є тисячі книжок про число π. Можливо, я і збільшую, але про це число можна писати книги. Однак це доволі надзвичайне число. І якщо б ви хотіли записати нашу відповідь, використовуючи числа, як ви звикли, вам треба було просто це перемножити. Але у більшості випадків люди залишають відповідь з числом π. Гаразд, я на цьому закінчую. У наступному відео ми будемо обговорювати з вами площу кола. Па!